Блять, що це за віник нахуй?
Я такі на центрі бачила на могилках.
Нахуй ти це знімаєш, блять, ще більше позора в мене не було. Бля, мужики, єбанашки, я в хуї. Даша, йди нахуй свою камеру.
Ну що, впізнаєте нашу героїню, так, яка тоді розказувала, що е, живе за рахунок чоловіків, що чоловіки повинні працювати, а вона витрачатиме їхні кошти. Так от, це ж вона. І от, як бачите, хтось їй пішов з нею на зустріч і подарив їй букета. Мало того, чоловік пішов десь там, ну, потратив свій час, щоб той букет купити свої гроші. Він їй його подарував, вона його ще й обматюкала з ніг до голови. Отак вони цінують подарунки. Отак. Ви, ви це от бачите, розумієте? І от я ще раз кажу, не потрібно на першому побаченні дарувати квіти. Ну не потрібно. Навіть елементарні квіти, вони не, вони не цінують, розумієте? Там перше побачення хлопець щось хотів, ну старався, реально подарив квіти. А ні, вони його обматюкали і букет не сподобався, як бачите. Про що можна говорити? Хлопці, ау, просніться, ніяких букетів на першій зустрічі. Зараз кажуть, не так всі дівчата, ну, це вона така, там інші не такі, ну, я вам кажу, не треба. Тому що от вона отака от, їх таких от не, не одна, а їх багато. Щось їй там подарували, їй не сподобалось. От і все. І в тому то діло, що, ну, чувака шкода просто-напросто. Ну от реально шкода, якщо ти бачиш мене, моє відео, хлопче, якщо ти бачиш моє відео оце, то роби висновки. Роби висновки, тому що, ну, як бачиш, твій подарунок вона не оцінила. Якось так. Дякую за увагу. Вподобаєчки тиснем, підписуємося і до побачення.